14 вересня – День Бога-Творця. Він припадає на перший день нового церковного року. Його церква пов'язує з початком Божого сотворіння. В Святому Писанні описується, що це був час, який відповідає початку осені.
Починаючи з минулого року, Святіший Отець Папа Франциск закликав цей день святкувати також як Всесвітній день молитви за збереження Божого сотворіння. Ми маємо зміни клімату, ми маємо частини землі, які є вже непридатними для людського існування. Багато народів, особливо з частини екватору, не можуть більше жити на своїй землі через те, що є брак води, є брак харчів, і вони стають втікачами.
Церква намагається не стояти осторонь екологічних проблем та закликає християн утриматись від надмірного користувацтва, необдуманого користування Божими дарами. Адже вони мають залишитись і для наступних поколінь. Екологічні проблеми, впевнені священники, це і наші українські реалії.
Пересихають річки, рівень води у колодязях, у джерелах падає. Люди починають шукати собі нові джерела для існування. Це є великою проблемою, це є великою загрозою. І церква закликає до того, щоб люди із відповідальністю ставили до використання електроенергії, до використання води, до використання всіх природних ресурсів.
У День Бога-Творця християни повинні дякувати Богові за дари сотворіння, просити вибачення за шкоду, яку свідомо чи несвідомо завдають природі, та молити про захист і спасіння всього світу. Українська греко-католицька церква, починаючи від сьогодні, проводитиме екологічні місії та уроки. Вони відбуватимуться до середини жовтня, проте акції, спрямовані на захист довкілля, триватимуть цілий рік.